І привезли тут нам на ремонт такого апарата. Не скажу точно, як він зветься. чотири В Д. От давайте я отако покажу. Якийсь Ніно Мото, блядь. Щоб вам не спиздіть. От такий апарат з фронтальним навантажувачем, кстати. З дня на день очікуємо, очікуємо фуру. Буде дуже багато всяких японців. Янмар, Кубота, Міцубісі. Меншенькі, більшенькі на, на шістнадцять, на двадцять, двадцять три, двадцять лошадиних сил. Можна буде, буде окремий обзор. От. А поки потому, що є в даний момент кентаври сороковочки. От приїхали, при-, постійно підвозять РДшки. От это, джими. Ніхто не хоче, що то їх забирати. Так. І з того, що по уценці. По уценці буде Скаут та Е п'ятсот чотири. От так, трошки він в такому стані, ну трошки вигорівший вже там. Ну, то все мелочи жизни, я так считаю, можна підкрасити ржавчинка там. Такі бризговички, резиночки. Ну, то все таке. От буде по уценці Донфенг двісті сорок чотири D H X. От в такому стані. Та Скаут та Е двісті п'ятдесят чотири. Також буде по уценці. Це, це ще сама перша моделька, яка без рівного пола. Ну, з реверсом. От. Бачите, порозтріскувалося сидіння тут трошки. Ось ще такі рулі. Це, це такі рулі були на самих-самих перших. Такі, типу, як на Лексусах. Отак. От. Маса трактора тонна чотириста тридцять кілограм. Якщо кому буде цікаво. Мені от три точка, обична, воно в їх уже виносна гідравліка. Ну, то все таке от залишки по покабінниках. Вчора люди забрали кату сто десяту, поїхала до нових своїх обладателей. От. По Донфенгах.
Д Т З. Підемо подивимося по навісному. Приїхало дуже багато навісного. Це прицепи, сівалки. От такі СЗ, СЗшки. чотирнадцятирядний, дванадцятирядний, там вісімнадцятий, двадцять два. От такі сівалочки є в наявності, дуже і непогано кажеться. От СЗ чотирнадцять. чотирнадцятирядна. Вага двісті вісімдесят кілограмів. Ну, якби, ну, метал є. Метал на неї є, мужики. Також от приїхав, приїхав ковш, ескаватор. От. От зараз сидіння так чик, відкидаємо. Тут от рычаги, розподільники. От такий ескаватор. Ковш. Може кого зацікавить. Маємо таку пропозицію. Також от такі багато хто цікавився дисковою бороною, щоб передня йолка була ромашкою, от задня круглим диском. От можу вам показати. Дана дискоборона є в наявності з шкребками. От скільки це сковородок можна зробити з цієї йолки. Скільки можна буде пожарити картошки на м'ясо. Так, що це в нас тут? От, може кому цікаво, це двадцятий рік випуску, дві тони чотириста. Та ні, щось не знаю, які це. А, це захват. Захват два сорок, вага п'ятсот сорок. А то що то я кажу дві тони чотириста. Плужки два двадцять п'ять, два тридцять, культиватори пружинясті, лапи, лапи пружини, такі китайські копачі двохрядні для картошки. Є тут сажалки розобрані. От це, це все їхнє комплектується прес-подборщик вісімдесят на п'ятдесят. Кстати, зараз там ціна буде, бо не сезон, дуже-дуже хороша. Пропольники. От багато хто спраш... спитає за однорядну сажалку, бо ми тут вона є.
Можете от подивитися на дев'яносто літрів або вісімдесят, <laughs> на дев'яносто, по-моєму. Щось типу такого плану. От. Це виробник Польща, Бомет. От двохрядний Бомет. От. А оце, оце однорядний. От так. Там. Що відбувається тут на базі. І самий топовий варіант. Зараз я вам покажу. Так, це от такий Фотон Еф Т двісті сорок чотири H X N з передніми крилами, так як от H N він аж без крил, а цей ще це з передніми крилами. Це ті, хто знають, що таке фотон. Так, це трактор теж буде по дуже вже хорошій ціні. Це ще старий, старий, старий тракторець. От дивимося. Еф Т двісті сорок чотири H X N. Вага тона двісті двадцять п'ять, вісімнадцятий рік, п'ятий місяць виготовлення. Ну, як бачите, що по кузовні, по крилах, по всьому остальному ніде ні ржавчинки, ніде нічого немає. Це при тому, що щойно тільки приїхав, ніхто нічого не готовив, навіть ще з заводським антифрізом. От такий апарат заводиться, їде, все працює. Може когось зацікавить, звертайтеся, є така дуже-дуже хороша пропозиція. Даній моделі, що, що, що цього головола, що, що того, о, на них зараз дуже-дуже хороша скидка, уценка. Так що, мужики, дивіться, вирішуйте, приїжджайте. От по шизиках. Також от ще є трошки шифінгів. Дуже пусто, пусте місце. Тут позабирали, тут вже теж забрали. Процес зборки теж триває. Там збираються тракторці, кентаври, ески, ес ікси в чорному, синьому, зеленому кольорах. От якось отак. Я вас вітаю. Оптова база тракторців та тракторів.
Пройдемося. Зараз по тому, що, що на, на сьогоднішній день є в наявності. Бо техніка дуже-дуже-дуже швидко роз'їжджається. Даже буває таке, що і не вспіваєш даже і, і зазняти якийсь кадр, щоб вам показати. От, Донфенги двісті сорок чотири джі два і ді джі є там, далі покажу. О, кентаври. Це кентавр двісті сорок В Р, ну, дроп десять. Ну, двісті сорок це просто був обичний, а це якби вже більш модернізований. О, вже тут, отут ручник, вже там електронні датчики стоять, коротше, всі діла. Типа лімузин. Три точка. Вал отбора. Ну, за свої гроші, скажімо так, нормально. Скаут двісті сорок Б. Тоже ще залишилося. Шифенги, кентаври двісті сорок чотири, S, S X, S X U. От такі трицикли, свиновози. Комусь для села буде от в самий раз двісті п'ятдесят кубиків, механіка, п'ятиступка. От такий кузовок. Можна поставити ящички, свиней на базар вивозити, чи там картошку з города привезти, дров з лісу. Ну, ну таке, скажу вам, техніка добротна. Сам сьогодні проїхався, так, так газує, що аж кепка з голови злітає. Є в наявності в кількості ДТЗухи п'ятдесят два сорок чотири, п'ятдесят три сорок чотири, Форте Х Т двісті сорок чотири, бюджетна двадцять четвірочка, сама-сама бюджетна з усіх їх, їх що можуть бути, от, допустим, вже S, ну це вже класом вище буде кентавр. Рівний пол, великий, гарний окрас, от все блистить, сіяє під лаком, красота. А не трактор. Ну, а це, це так, з бюджетних, за свої гроші роботу свою буде виконувати. Коробка три плюс один, повишена, понижена, блокіровка. От, ес ікс. Всі постійно питають за них на широких колесах. Так що є в наявності. Також ес ікс ю для тих, хто хоче собі з розподілителем, з двома гідропарами, з плаваючим режимом, з двома циліндрами. От. В синьому, також в чорному, просто є вон рядышком в чорному кольорах. Отак, такі тракторці, апарати, шифенги, червоненькі, зелененькі, синенькі, двісті сорокові, двісті сорок четверті. На любий вкус та вибір. От останні кентаври двісті б. Вже дорозпродували. Немає. Будемо чекати нової поставки. Д Т З троєчка в чорному такому кольорі. Ну, це помити просто треба, бо не успіваєш все за день, скільки роботи, що. Ну, то таке Форте Р Д. Кстати, приїхало дуже багато в количестві по, по хорошій ціні. Далі ми там підемо, є стара нова морда. Ну, на стару морду зараз там дуже-дуже хороша ще, ще ціна, уціненка. Ну, стан просто шикарний. По кабінниках. Давайте відразу на даний момент, що ми маємо. От маємо Джиму Ц Н чотириста четверту, сорок сильну. Маємо скаута п'ятсот четвертого цешку, п'ятдесятисильний, це п'ятдесятка. Хорошою современною кабіною, резиною армур, примусовою гідравлікою. От такий топчик, так як я рахую зараз, це Д Т З п'ятдесяточка з турбонадувчиком, шикарний тракторець, кабіна, такий коврик, шумоізоляція під ним. Ну, це вже уровень, уровень. От так Скаут з фронтальним навантажувачем. Кстати, если що, так можемо установити на любу модель трактора. Ну, конечно, не на мототрактора, от, допустим, там на сороковку, п'ятдесятку, чи то, то, то ли скаут, то ли кентавр, чи Донфенг, ну, не, нема різниці, яку сороковка, К п'ятдесят, даже двадцять четверка можемо установити з таким ковшом. Ковш челюсний на нуль три куба. От, з таким джойстиком буде, ну, от, красота, все собі. Сидиш раз-раз, собі працюєш. Може, кому треба старенький кентавр двісті сорок четвертий ес ікс сі. Можете забрати. Віддамо по дуже-дуже хорошій ціні. Стоїть, чекає на свого нового власника. Так, йдемо. Йдемо та сюди ще до шифінгів. Шифінгів теж тут вже залишилося чотири тракторця. Це ці, які дніпровських. От зелений Б Ф Л У, там такий же само синій. І ще зелений та синій. двісті сорокові вже роз'їхалися. Ось такий кентавр двісті сорок Б красненький тут. Щось завалявся, заблудився. Вон щось коліща заболіло. Ну що я можу сказати? Якщо воно корч, так воно корч. Накачуєш, ставиш, спускає. Міняєш камеру, спускає. Ну що ж ти зробиш, якщо воно корч? А корчові, як ви знаєте, нічого зробити вже не можна. Отак. Тут. Так. От. Красавчик, який стоїть. От. Ну подивіться, ну який же ж він гарний. Кентавр чотириста четвертий ес де у. Це сороковочка. сорок кобил. Під капотом. Рядна четверка. ка ем триста дев'яносто. Ну, от що ще треба для, для комфортної хорошої роботи. Нова гідравліка, циліндр, розподільник, рівний пол, ручник. Та ви що, мужики, це просто, просто сир.
Так що якось, якось отак от. Тут Кентаври п'ятсот чотири F. Я так розумію, що це будуть новогодні подарунки. Якраз до, до, до Нового року. Я думаю, буде уценка, будуть по, по, по дуже хорошій ціні, потім ви їх забирати. А от по поводу от цих от дручків тут, це що вже тут вони скільки стоять, вже в землю врослися. Д В триста п'ятдесят Б і Титан С В двісті сорок чотири. Ну, що то поки що не ясно. Щось ніхто не желає собі купити такого, такого чудо коня, що одного, що іншого. Ну, то таке от оптова площадка, оптова база. Ми працюємо, телефонуйте, звертайтесь. Техніки дуже багато в наявності, постійно прибуває. Тут тільки що там фуру розвантажили, двісті сорокові шифінги приїхали. ЛРки, по-моєму, или Ерки, ну, не буду казати, так що так. Все, друзі, всім добра, до побачення. Мужики, є дуже хороші пропозиції. Зараз по шифінгах. По двісті сорок четвертих, двісті сорокових, в зеленому, синьому кольорах, з переднім, з боковим радіатором, на повному приводі, з переднім мостом, на ресорах. Отак от. Зараз покажемо от насос, от, гідравліка, от, циліндр, от, щоб всі бачили. Ось. Це примусова гідравліка. Такі добротні клешні, центральний вінт, прицепне от, для прицепа, хороший метал, хороша чугунина. От, так же само от розкоси. Зараз вони тут стоять внутрі, їх можна типа ще так поставити, ну, як вам буде удобно. От, <laughs> розподільник, підйом, опускання, так бік плаваюче. Так же само тут.
Такі тракторці на кардані. От. Хрестовина хороша. От. Чашка розборна. На штопорних кольцях, роздатка. Ну, метал, швелер. Така по товщині швелер. Мотор, помпа. От. Мотор сімнадцять і шість кіловата. ес ве сто тридцять вісім два. Це типа серія кемовських двигунів для тих, хто не знає, такі там використовуються там, допустим, на, на п'ятдесятках, на сороковках, на двадцять четверках. КМ, ну там трошки інше, там три чи чотири циліндра. Ну тут один циліндр, от двісті сороковий Б Ф Л У, це передній радіатор. От там він от стоїть. Ну, зараз ми тут відкриємо. Да. Подивимося на нього близькості. От, от, як от передній радіатор, вентилятор, електровентилятор. От тут, тут датчик температури стоїть. Коли там жидкость <laughs> нагрівається, датчик замикає, включається вентилятор. Також можна отут от включити його примусово, щоб, щоб він працював. От якось так. Тут краник для слива, краник для, для забора воздуха, щоб типа, якби воду зливати. Ну, хоча тут система відкритого типу, ну не знаю. Навіщо його китайці придумали? Ну, може, вже так і потрібно. Такі апаратики. Це Дніпропетровські. От зелені і сині — це дніпропетровські шифенги. А вони ще є червоні. О, то вже, вже київські. От. Типа форте. Будпостач. Їх завозить. Ну, отличий, звісно, у них ну, ніяких немає. То що, що, що тільки колір. А так все те же саме. От мост. Отут помпа, двигун, радіатор. То є збоку. Оце, радіатор. От, двигун такий же само. То є, є спереду. Отут от, от радіатор. От от ось, ось, ось тут він стоїть. Ну, якби такі тракторці.
Є як і Дніпропетровські, так і Постачовські, двісті сорок четвертий, там двісті сорокові. Зараз ми от подивимося. От, от двісті сороковий, такий червоненький. От того от теж із цим же циліндром, підйом опускання, з боковими розкосами. Так же само з цепкою тут для прицепа. Все, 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 все. Одинаково фонарі. От. Ну тут ті три датчика, ну там у Дніпропетровських ще тут посередині вже поставили счетчик мотогодин. Ну, за отдельну плату ми теж їх доустанавливаємо, можемо поставити десь тут, чи тут, ну. Ге-ге-ге, без разниці, то вже, то вже таке. А так же само балка, хороша балка з круглої труби. Не буде ламатися, труба хороша, ще тут товстенна. От такі шва скрізь. Масленочки, скрізь все мажеться, така ресора. От швелер на рамі. Все такого добрячого качества. Отак то воно все виходить. Так що, хто собі шукає надіжного та хорошого ремінного тракторця, тоді вам сто процентів до нас. У нас поставка напряму з завода, без всяких предоплат посередників, та ще й з, з безкоштовною доставочкою. До вас додому. От так, мужики.